Тож як українським силам під час харківського наступу вдалося бути настільки гнучкими і водночас діяти як єдиний злагоджений механізм? Секретом став блискучий підхід – децентралізоване прийняття рішень за умови централізованої поінформованості. Уявіть це так. Окремі командири на місцях мали повну свободу приймати швидкі рішення, адаптуватися та використовувати слабкості ворога в ту ж мить, коли вони їх помічали. Жодного очікування наказів через довгий ланцюжок командування. Але ось у чому полягала геніальність. Поки виконання завдань було децентралізованим, критично важлива розвідка та бачення великої картини бою були доступні всім підрозділам. Вищі штаби завжди знали, що відбувається, гарантуючи, що кожен рух наближає армію до спільної стратегічної мети. Це означало, що вони мали неймовірну гнучкість на тактичному рівні, але при цьому армія не поринала в хаос і не розпадалася на окремі фрагменти. Це був ідеальний баланс, який дозволив їм перегравати противника на кожному кроці. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб дізнатися більше.